Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Колеги, сьогодні ювілейний 100-й випуск мого влогу про практичні поради від українського аграрія. Колеги, я чесно не знав, а який, блін, ну який класний би сюжет зняти, щоб воно було цікаво і корисно для всіх, тому що якби за ці 100 випусків я намагався пояснити, як я господарюю, який в мене досвід і як поліпшити урожайність по полях, як поліпшити рентабельність і собівартість. Колеги, але я навіть і не думав в межах там 18 років назад, що так все зміниться в сільському господарстві. Я не прийшов сюди підготовленим спеціалістом або взагалі спеціалістом, який дійсно бачив себе в агро. Я, напевно, випадкова людина в агро. Наскільки випадково, що тільки сам Боженька знав, ким я можу стати і ким я є зараз. Тому що в моїй сім'ї немає жодного аграрія, є тільки працівники в сільському господарстві, рядові ланкові, але агронома у нас точно немає в родоводі. Так про що я хотів би сьогодні, колеги, поговорити? Я хотів би поговорити про майбутнє, про яке 18 років назад я і не мріяв, що таке може статися, розумієте? Я не думав, що є така історія, або, можливо, така історія за моє виробничу практику, що станеться так, що технології так зміняться в сільському господарстві, що я не буду стояти з вішкою у полі і показувати напрям руху трактористу, який йшов з оприскувачем чи з розкидачем. Наскільки змінилося сільське господарство за ці 18 років мого трудового стажу, просто шалено, тому що я починав з тих часів, коли люди знали, хто такі вішкарі, і що треба їх було знайти, вішкарів, треба було їх обов'язково накормити, привезти, розставити, контролювати, щоб якісно все це відбувалося. От як змінилося сільське господарство за ці 18 років. Я ніколи б не міг би подумати, що такі технології можливі в сільському господарстві. Хотів би тему ювілейного випуску присвятити використанню дронів в сільському господарстві. Тому що я ніколи не думав, що з цим станеться, і взагалі колись в мене буде така можливість доторкнутися до таких технологій. Ось, будь ласка, наш один дрон літає і Он агроном ще запускає один. Тобто ви розумієте, наскільки змінилося сільське господарство і наскільки воно ще зміниться завдяки вашій праці, завдяки цим новим технологіям. Чи думалось колись, що такі речі надзвичайні можуть бути в сільському господарстві, можуть допомагати українським аграріям? Чи думалось колись, що можна бачити у себе на полях, і мало того, що в себе на полях, а контролювати такі технології і мати з них зиск, колеги? Я вам скажу одне, що я про таке навіть і не мріяв. На моєму каналі вже є достатньо відео, як на мене, про дрони, які ми використовуємо в нашому господарстві. В цьому році ми купили такий самий AGR, який був минулого року. Хто скаже, що це поганий дрон, ну це ж таке все суб'єктивне, колеги. Я вам скажу, це як, знаєте, про техніку. А який краще трактор або який краще агрегат? Напевне, той, що працює і не ламається. Отже, всього-навсього при нашій технології, працюючи оприскувачем 30 метрів захвату, колеги, в ідеалі ми витоптуємо десь 3,3% на полі ріпаку. Чого так? Наче там і колії є, але ви розумієте, ріпак гілкується, переплітається і розумієте, що оприскувач просто видавлює частину. Він видавлює більшу частину, ніж той метр, що ми рахуємо на один проход, що ми затопчемо. Мало того, у мене ріст 1,80 м, кліренс у нашого оприскувача теж є один оприскувач 1,80 м, а у нього є проблема, колеги. У нього проблема в тому, що він, окрім кліренса, є ще таке розуміння колес або кріплення, амортизатори. Це вся історія, вона вириває, підрізає, вирізає, як би там хто не казав. Або ви працюєте в ранніх фазах і не попадаєте ні на що, або ви працюєте, як працюєте. Тобто економіка є дуже класна. Тобто з гектара при 3 тонах врожайності я рахую десь 3,3%, що ми точно втрачаємо. Але якщо рахувати і краї, що ми витоптуємо краї полів, тобто коли обходимо його по краю, то ми витоптуємо десь приблизно, колеги, я думаю, до 5%. В наших реаліях я беру, що ми десь витоптуємо на гектар 40 доларів при врожайності 3 тони ріпаку. Що це значить? Коли у нас майже 2000 гектарів в цьому році ріпаку, це означає, в межах 80 тисяч доларів ми можемо витоптати.
От вам прості цифри. Треба вам цей дрон чи не треба. Або якийсь інший дрон, не обов'язково AGR. Це однозначно. Але є ще така історія, колеги, до всіх отих високопарних слів, до класний дрон, унікальний, унікальні технології, ще там якась куча, куча історій. Те, що є таке розуміння, як термін окупності. Скільки треба вам налітати гектарів, щоб повністю окупити ваші капіталовкладення. Це прицепи, машини, фаркопи, самі банальне навіть, фаркоп, змішувальний вузол, який, наприклад, там коштує від 2000 доларів, напевне. Генератор, який коштує, наприклад, хороший генератор, як ми в цьому році купили під другий дрон, він коштує 120 тисяч, 12 кВт. Не маленький, а такий, щоб без питання працював і все було у вас налагоджено, не було проблем з генератором. Тобто це не все так просто. Тобто є розуміння терміну окупності, скільки на тисяч гектарів налітати, щоб воно у вас окупилося, всі ваші витрати. Тобто, колеги, ми розуміємо, що в такому лісі проїхати оприскувачу, не пошкодивши ріпак, принаймні це ще трава, неможливо, тому що він повністю буде видавлювати. Отут були колеса, ви бачите, від оприскувача, вони вже заросли, розгілкувалися, ну от, переплелися. Реально ви будете витоптувати як мінімум 3% площі вашої. А так рахуйте 5%. Я рахую там по 400 доларів тонну ріпаку, 1200 з гектара. От і рахуємо 1200 на 3,3%, це 6 чи 40 доларів. Ну хай 40 доларів. 40 доларів на 2000 гектарів ріпаку у нас 80 тисяч доларів можна зекономити і не затоптати, колеги. От вам проста математика з технологіями використання дронів. Але для цих дронів ми ще підготували оприскування соняшнику, обов'язково буде у нас, і десикація соняшнику, що теж, як кажуть, додасть і скоріше окупить наші витрати. Дякую вам всім за увагу, дякую за перепости, за репости, дякую за коментарі. Я дуже вдячний. І цей канал створений для того, щоб допомагати українським аграріям вирощувати ліпший врожай. Я вам дякую за всі ці 2 роки. Успіхів вам! Слава ЗСУ! Слава Україні!